Доброго дня, шановні партнери! Ми знаходимося в одному господарстві Львівської області на полі з пекінської капусти. На даній ділянці представлений новий гібрид від компанії Сингента Маріо. Він висаджений близько місяця назад. Яка для нього такі характерні, це така стресостійкість. Ми бачимо, що він більше по листовій масі, ніж конкурент, ніж основний тут на полі. Ми знаємо з його попередніх дослідів, що він досить сильнорослий, відсутні некрози. Зараз давайте звернемо увагу на що ж вона тут наросла у нас за місяць. Ми бачимо, що вона вже почала формувати. Ось у нас вже починається формувати качанчик. Ну, не качанчик, правильно, так, качан. Це зараз дуже відповідальна фаза для того, щоб внести кальцієві добрива, зробити профілактику від розвитку некрозів, хоча сам гібрид досить стійкий до цих нюансів. Хотілося б звернути увагу те, що треба все-таки розвивати кореневу систему. Тут були певні нюанси, особливо на низу ділянки з висадкою. У мене є окреме відео з цього питання, ви можете його переглянути пізніше. Отже, не дивлячись на все, все-таки листова маса ми бачимо велика. Капуста вже досить сама така рослинка важка, наростає добре. Хвороб ми не бачимо. Тут було дві були обробки від комах. Отже, ми не бачимо на листках ніяких пошкоджень. Як я розповів, було дві обробки. Перша буквально там тиждень часу після висадки, це проти хрестоцвітних блішок. Зараз насиченість там ріпакової групи досить така нормальна, і тому, щоб їх не погризли. І друга профілактична обробка була на 10 днів пізніше після першої. І вона вже була комбінована з фунгіцидною обробкою препаратом стробілуринової групи для захисту, для профілактики від альтернарії і інших хвороб листа. Вибрана тут густота близько 80 тисяч на гектар. Розсада мала 18-20 днів під час висадки. Отже, наші рекомендації в цій фазі, то спочатку формування качана, перше для формування потрібно добрива. Да? Як ми вже зазначили, це кальцієві добрива для профілактики некрозу. Крім того, мають бути обов'язково добрива з вмістом сірки, тобто це сульфати калія і сульфати магнія. Сульфат калію дасть важкий качан, тому що калій це завжди і цукор в качані, і сам качан, а сульфат магнію дасть вам дуже гарний такий зелений колір листочка. Ці два добрива вам необхідно внести. Також треба дивитися за популяцією шкідників, особливо сисни шкідники, це попелиця, білокрилка, тому що вони теж трошки сприяють розвитку внутрішніх некрозів. Їх популяцію треба контролювати відповідними препаратами. Досить важливо перед закладкою на зберігання провести профілактичну обробку фунгіцидами.
Наша рекомендація – це препарат Квадріс 1 літр на гектар. Проведення цієї операції забезпечить довготривале зберігання готової продукції. Отже, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, нагадування та вподобайки.